Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, сьогоднішнє відео буде не для всіх, а лише для тих людей, які проживають на території Польщі. Оскільки я в ньому буду розказувати про те, як же платити податки від доходів, отриманих на біржі. Дуже багато людей мені задавали таке питання, як же платити, Ростік поясни, Ростік зніми про це відеоролик. Ну і звісно, а чому би і ні? Всі ви знаєте, якщо, можливо, мене дивитеся вже якийсь час, що я проживаю на території Польщі. Ну і, звісно, маю тут роботу, там сім'ю, так, ну і, звісно, інвестую з території Польщі. Тобто я являюся податковим резидентом, власне, Польщі, і, власне, в цій країні буду змушений заплатити податки від доходів, отриманих на біржі. Що, в принципі, я вже інвестую 3 роки і вже не раз отримував доходи від біржі, і вже регулярно, в принципі, сплачую тут податки. Так що в сьогоднішньому відео я постараюся зняти вам, як я це роблю. Ну, звісно, може бути це такий маленький мануал, як це все робити. Ну, але, звісно, щоб ви могли теж, можливо, розрахувати податки, мусите дивитися це відео, не пропускаючи, бо кожна інформація, яка буде в даному відеоролику, є дуже і дуже важлива. Звісно, щоб дивитися мої наступні відеоролики, вони дуже круті, я надіюся, то мусите поставити лайк під даним відеороликом. Ну і звісно, якщо будете мати якісь запитання, ну то сміло задавайте їх в коментарях. Всі коментарі я читаю і на всі коментарі я відповідаю. Отже, друзі, як я вже зазначив, якщо ви проживаєте на території Польщі більше як 183 дні, то ви являєтеся податковим резидентом Польщі. Ну або, звісно, навіть менше як 183 дні, але у вас є, власне, центр, власне, Польща є вашим центром життєвих інтересів. Більш детально ви можете прочитати про це на різних сайтах, їх є дійсно дуже багато, можете вписати там податкове резидентство, що це таке і як його обчислювати. Якщо ви дійсно вже знаєте, що ви являєтеся податковим резидентом, ну то звісно, якщо ви інвестували, отримували дохід, то будете змушені тут заплатити той податок. Як же його розраховувати? Як це, власне, все підрахувати? Чесно кажучи, трошечки це, можливо, складно, але, надіюся, ви, власне, після перегляду зрозумієте, як це робити. Отже, перше, які податки ви повинні тут платити? Хочу вам сказати, що податки, власне, в Польщі, ну так само, як і в Україні, діляться на те, власне, на податок від отриманих дивідендів, ну і податок, отриманий від доходів, власне, з продажу активів. Власне, який відсоток? Відсоток цей складає лише 19%. Лише, ну, бо в інших країнах, європейських навіть, де, власне, цей податок є навіть набагато більший. В принципі, 19% теж досить таки багато, бо майже п'яту частину від отриманих доходів нам потрібно віддати просто так. Ну, але все-таки цей податок з'являється в розмірі Тобто податок від отриманих доходів на біржі. Тобто, якщо ви продали акцію і отримали від того якийсь дохід, ну то будете змушені заплатити податок. Ну і плюс, крім того, незалежно власне від того, якщо ви отримуєте дивіденди, то ви на ті дивіденди теж повинні платити податок. Отже, друзі, якщо у вас є брокерські рахунки, якщо ви маєте брокерський рахунок відкритий в Польщі, ну то брокери ці висилають такий спеціальний PIT. PIT хіба під 17, якщо добре пам'ятаю, так називається. Ну і в ньому вже все вказано, скільки ви отримували дивідендів, скільки ви податку заплатили в тій країні, скільки вам доведеться, скажімо так, заплатити. Ну і плюс всі доходи або втрати, які ви отримали, власне, під час тих інвестицій. Ну, але так як думаю, що більшість з вас буде інвестувати через закордонних брокерів, в принципі, я інвестую через закордонного брокера під назвою Interactive Brokers, ну, це всі дані, податки треба буде платити самому, так що нічого ви не отримаєте і будете змушені все самі врахувати і вирахувати, в принципі. Як же це все робиться? Подивіться, в мене є брокер Interactive Brokers, ну і мені потрібно знати за минулий рік, за 2022 рік, скільки я отримував дивідендів, ну і, звісно, які транзакції в мене відбулися за цей період часу, тобто які акції я купив, ну і які, звісно, продав. Якщо я продав, ну, то мені там різницю від доходу потрібно буде заплатити. Де же це все береться? Ну і тут заходите в прибутковість та звіти, заходите в виписки. Ну і дивіться, мені це все прогружується. Ну і, звісно, мені треба активність тут вибрати, запустити. Вибираю тоді за минулий рік, тобто річний. Ну і вибираю мені автоматично тут 2022 рік. У мене тут є 2021, це, власне, відколи ви почали інвестувати, у вас ці роки будуть. Тут я вибираю собі 2022, ну і запускаю, в принципі. Ну і воно мені зараз має відкритися і згенеруватися такий звіт, в якому будуть вказані всі мої дивіденди, які я отримував, ну і ще інші такі цікаві дані. Що ж це за дані? По-перше, окремо в мене тут є всі мої покупки, коли я купував, коли я продавав. Ну, тут все вказано прямо, в якій ціні, скільки штук, коли, в якій годині, яку комісію заплатив. Ну і там, ну, бачимо, є реально всі дані по всіх моїх позиціях, коли я, власне, їх відкривав. Ну і, звісно, крім того, тут є ще така закладка, як дивіденди. Всі дивіденди за цілий рік, які мені компанія виплачувала, тут вони всі вказані. Тобто мені потрібно знати дата і потрібно буде знати, скільки тих дивідендів я отримував. Отже, друзі, ви зайшли так само, знайшли ті всі дані, ну і що з ними, в принципі, робити.
Зараз вам розкажу. Дивіться, в мене є така табличка спеціальна. Чесно кажучи, я її веду вже якийсь там час і цілий час вписую тут всі свої покупки, ну і всі свої продажі. Ну і зараз, в принципі, щоб вирахувати вам податок, вам потрібно плюс-мінус мати таку саму табличку. Що ж це за дані тут вказані і для чого вони мені потрібні? Ну, по-перше, дивіться, тут собі можете скачати ту саму табличку в інтернеті, навіть там мою табличку взяти. До речі, хто хоче скачати ту табличку, ссылка буде на Патреоні. Звісно, на Патреоні там за маленьку подяку, ну, бо, чесно кажучи, цю табличку я створював не один день. Ну, але добре, в принципі, можете створити ту табличку самі, там, можливо, не так важко. Ну, і дивіться, що вам потрібно будуть завдання. Подивіться, в мене тут є, власне, Interactive Brokers і DEGIRO. У мене було два брокерських рахунки. Ну і, в принципі, давайте я вам покажу тільки на прикладі Interactive Brokers. Отже, дивіться, я тут купував акції там від 2021 року. Тобто купив Lockheed Martin у 2021 році, ну але, як бачимо, друга табличка в мене нічого не вказано, тобто я її не продав. Власне, що тут за дані взагалі вказані? По-перше, бачимо кольорове червоне, це, власне, така частина таблички, де я вказую всі свої продажі, тобто компанії, які я продаю. Ну, а з лівого боку це, власне, всі компанії, які я купую. Ну і що я тут, в принципі, вказую? Ну і вам потрібно буде вказати, щоб потім порахувати той податок. Ну, по-перше, подивіться, вписуєте собі, наприклад, тікер компанії або там назву компанії, якої купили. Потім вказуєте дату, коли ви її купили. Тобто, давайте, наприклад, там в тих, власне, транзакціях, то можете побачити, власне, наприклад, тут купив Applied Materials, там 2022 08 09. Так? Ну і, власне, цю дату ви собі будете вказувати в тій табличці. Ну і наступне, скільки акцій купилося, тобто 5 акцій, наприклад. Ну, по якій ціні? Так само ту ціну, всі дані беремо собі, власне, з цієї таблички. Тут, власне, показано, по якій ціні купувалися ті актива. Ну і наступна дані наступні. Ну, в принципі, за допомогою Google таблички або там Microsoft Excel, то не важко порахувати там за допомогою формули, скільки в сумі ми заплатили в доларах. Тобто 1701 долар, тобто 5 на 340. Нам потрібна та ціна. Ну, оскільки ми проживаємо на території Польщі, платимо податки в польській валюті, нам потрібно знати курс польського злотого. Тобто знати, скільки ми заплатили за покупку в нашій валюті, тобто в злотих. Як це порахувати все? Подивіться, в мене тут написано NBP-1. Що це означає? Це курс польської валюти на день попередній від дня покупки. Тобто, що це означає? NBP-1 це означає, такий курс був не 8.11, а 7.11, тобто день перед.
нашою покупкою. Звісно, якщо 7 число було, там був вихідний, було якесь свято, то береться дані ще з попереднього дня. Ну і в принципі, де це взяти? В даній таблиці в мене є така спеціальна функція, яка автоматично бере власне ці дані з інтернету. Ну, але у вас такого не буде, звісно. Ну і ці дані вам потрібно буде вручну знайти собі. Тобто вписуєте, наприклад, 08.11.2021, ну і вписуєте курс НБП. Ну і бачимо курс НБП і вписуємо, наприклад, не 08.11, а 07.11.2021. Ну і виходить тут. Ну і дивлюся це, власне, на сайті такому, власне, тільки основному Народовий банк Польщі, тобто по НБП. Ну і тут мені вказано, бачимо, 11.05. Для чого це, власне, навіть не 07, ну, оскільки 07, 06 це було там хіба субота, неділя, якщо добре пам'ятаю. Ну, але, власне, цей останній день робочий, ну і нам потрібно знати, власне, курс долара американського. Ну і, звісно, подивіться, в мене тут показано, що курс долара був 3,9911. Ну і ці дані я собі, бачимо, тут занотував. Тепер так само простими вирахуваннями рахуємо, скільки ми потратили в валюті нашій, тобто там 1701 множимо на 3,99. Получається, що вся покупка була 6791. Ну і, звісно, я тоді платив комісії, ну і комісію теж потрібно врахувати, ну бо це якби ми потратили якусь там валюту, якісь там гроші на ту покупку, тобто ми можемо собі якби відмінусувати. Що це означає? Подивіться, я потратив 6791 злотий, ну і вписую тут комісію 1 долар. Ну, бо така комісія була на там той день. Звісно, так само за курси валюти ми беремо той сам, що був тут. Ну, і так само, тобто 3,99. Получається, що я потратив в польській валюті там 3 злотих 99 грошей за ту покупку. Ну і тут в мене вже вписані дані, як бачимо, 6795. Тобто за всю покупку Lockheed Martin я заплатив 6791,26 плюс, ми додаємо, власне, не відмінусовуємо, додаємо 3,99. Тобто за всю покупку я заплатив 6795. Ну і якби я хотів продати ті акції, то би, в принципі, всі ті самі дані треба було би вказувати. Ну і давайте вам покажу, як це все робиться.
Звісно, подивіться, якщо ми купуємо, так само вам потрібно це знати точно. Якщо ми купуємо, дивіться, PayPal, раз, два, три, чотири, п'ять, шість раз я купував PayPal. І тепер, якби я хотів, наприклад, продати, не знаю, 10 акцій, то воно рахується, власне, ми мусимо так рахувати, по такому як FIFO. Що це означає? First in, first out. Тобто перше прийшло, перше, як то кажуть, піде. Тобто, наприклад, якби я зараз хотів продати 10 акцій PayPal, ну то, звісно, я би продавав, і мій брокер би продавав, звісно, спочатку ті, які я купував найпізніше. Тобто, якщо би хотів продати 10, то би продали мені одну ту акцію, другу ту, третю ту, четверту ту. Ну і, звісно, би продало 6 акцій ще тут. Звісно, якби я продав, наприклад, не 10 акцій, а 11, ну, то воно би продало всі акції ті, плюс одну акцію звідси. Ну і, звісно, треба було би все вираховувати, власне, по валюті, в якій ми тоді купували. Чесно кажучи, було б дуже складно, навіть дуже довго рахувати, але за допомогою таблички це все дуже спрощується. Ну і дивіться, в 2022 році я закрив одну позицію. Закрив компанію 3M, не путайте там з MMM, звісно, <laughs> ну, але так може скластися, в принципі, MMM. Ну і продав, дивіться, її 15.08.2022. Звісно, тут в мене вказані всі дані по покупці, тобто 3M 04, 04, 22, 5 акцій по 149 доларів 97 центів. Це все я брав, власне, з даного звіту. Ви можете брати там, залежить, якого ви брокера маєте. Ну і дивіться, ви маєте, наприклад, давайте я знайду MMM. Бачимо, всього я купив там скільки, по якій ціні. Чекайте, це Microsoft. О, ось тут. У мене вказано, бачите, покупка і продажа. І тут є дата покупки і дата продажі. Так само купив 5, продав 5. Купив по такій ціні, продав по такій ціні. Ну і, звісно, нам потрібно знати ту різницю, ну але не різницю в доларах, а різницю в нашій валюті. Ну і я це собі взнав. Тут я вказав всі дані, які, власне, мені були потрібні. Тобто купував по 149 доларів 97 центів, 5 штук, потратив 750 доларів. Курс НБП був тоді 4,1978. Ви вже знаєте, як його брати. В злотих я потратив 3147. Комісія склала 0,34 центи. Звісно, комісія, подивіться, я вам зараз навіть покажу. Комісія вказана тут. Бачимо, тут за покупку я потратив 0,34, а за продажу потратив комісії мені 0,37. Ну і давайте перейдемо.
Тобто комісія 0,34, по курсі такому 4,19, це в злотих було злотий 43, тобто за всю покупку 3М я потратив 3149 злотих. Звісно, тепер в мене бачимо в другій частині таблички є дані по продажі. Тобто 15.08 продав 5 акцій по 151 долар, потратив 757 доларів. Курс валюти, бачимо, є набагато більший 4,5459. Тобто по НБП мінус 1 це було 3045, 445 злотих. Комісія була 0,37, то комісію бачили, звідки брати. Ну і, звісно, в злотих комісія склала злотий 68. Ну і, власне, тут бачимо, я вже не додаю комісію, а віднімаю, тобто 3445 мінус злотий 68, тобто це є 3443. Тобто, бачимо, я врахував кошти всі потрачені, власне, на покупку і, в принципі, відняв кошти, які я потратив на продаж акцій. Тобто, по факту, скільки я дійсно заробив, вже не враховуючи, власне, тих комісій. Ну і подивіться, мені потрібно буде потім, в другій частині відеоролика, бо це буде окремий відеоролик, щоб не затягувати даний відеоролик, нам будуть потрібні дані, власне, скільки ми потратили на покупку 3149, ну і скільки, в принципі, я отримав, скільки заробив, скажімо так, тобто 3443. Тут я собі окремо, тут цього не потрібно, власне, коли ми будемо розраховувати, але окремо я вже знаю, що я заробив на тій покупці-продажі 294 злотих. І, власне, від цієї суми я потім заплачу податок 19%. Так, в принципі, робиться по кожній з позицій, яку ви закриваєте. Звісно, податки платити потрібно тільки від закритих позицій. Тобто, якщо ми купили, там, не знаю, наприклад, компанію Intel і бачимо, я її не продав, то жодного податку, звісно, я не плачу. Плачу тільки податки, в принципі, від дивідендів, отриманих від даної компанії, ну, бо вони зовсім інакше і зовсім окремо оплачуються. Ну і подивіться, якби я хотів продати, наприклад, зараз, не знаю, дві акції компанії Intel, наприклад, ну то, звісно, продається, так як я вам казав, first in, first out. Спочатку перші дві акції, які я купував, тобто там колись давно-давним. Ну і тут собі просто вписую тоді, коли я продав, наприклад, якби я продав вчора, тобто там 17 лютого, то я би вказав тут дату 17 лютого, там дві акції, наприклад, вказав би ціну, по якій мені брокер, по якій ціні мені вдалося продати. Ну і так само всю комісію, все перевів то все на мою польську валюту, так.
Ну і тоді різницю вже би знав, чи мені треба було би платити податок, чи не треба було. Ну і звісно, якщо продавали багато акцій, а в принципі, наприклад, в цьому році я вже продавав акції на брокерському рахунку DEGIRO, то мені подивіться, скільки тих даних в принципі є. Бачимо, в даній табличці тут вказані, ну, вписані всі дані ще від 2020 року, там 2020, 2021, 2022. Ну і в цьому році, вже в 2023, як бачите тут, на чорно зазначено, я продавав дуже багато акцій, там більше 16 компаній. В акціях то було хіба більше 100 штук, але через те, що переводив всі свої актива до Interactive Brokers. Ну і бачимо, що тут дуже багато цифр, але дана табличка дуже допомагає це все вирахувати. Ну бо, звісно, подивіться, наприклад, в мене тут вписано є, що я там купував Disney 15.03, 2.12, там вся комісія, скільки я потратив, бачимо, все аналогічно, так як там, ну, так як там ту, що я вам розказував. Ну і звісно, тут в мене все одним днем, тобто 23 січня <clears throat> я продавав актива, ну і вписані всі ті дані, всі по цінах, яка комісія, яка валюта була. Ну і звісно, тут в мене підраховано, власне, скільки я потратив, а чи, в принципі, чи я заробив, чи я втратив. Звісно, цієї жовтої таблички, скажімо так, не потрібно, вона тільки суто для мене. Вам будуть потрібні просто тепер всі підсумки, власне, позицій, які ми закривали в 2023 році. Тобто з цілої тої таблички, з тих всіх даних, мені потрібно знати суму. Ну і вам, мені, звісно, і вам потрібно буде знати всю суму тих позицій, які ми купували. Тобто додаємо одне, друге, третє, четверте, тобто ті компанії, які, ми бачимо, продавали в 2023-му, підраховуємо одну суму тут, потім підраховуємо в підсумок, власне, скільки ми отримали від продажів, тобто додаємо з цієї колонки, ну і знаємо різницю, точніше знаємо, скільки ми купували і скільки ми продавали. Звісно, бачите, за 2022 рік, давайте так, за 2023, але це, власне, я буду заплатити податок вже в наступному році, там до, ну і в принципі за попередній рік платимо в наступному році до 1 чи до 2 травня. Так що ви маєте час до 2 травня, щоб заплатити податок. Ну і подивіться, тут вложив, точніше вложив в акції 27 376 злотих, тобто всі гроші, які я потратив на покупку акцій.
Ну, а продав їх, скільки взагалі фізично отримав, 26 762 злотих. Звісно, мені тут показано, що ця різниця є, власне, на мінусі, тобто по факту, якби я втратив. Тобто, якщо я втратив, я нічого не плачу. Але вам все одно потрібно буде вказувати ці дані, коли будете складати податок, платити податок той, то вам все одно треба буде вказати, що ви отримали навіть ту втрату. Тобто і так треба будете вказувати там цю частинку і цю частинку. А вже вам калькулятор, власне, на такому спеціальному сайті вже порахує, що вам не доведеться платити жодного податку. Ну, але, звісно, бачите, в мене тут в табличці вказані всі дані від 2020 року. Як бачите, цілий час там минулі 3 роки то отримував якийсь там маленький, але все-таки дохід. Ну і платив маленький, але все-таки податок. Ну і в наступному році, в принципі, поки що, то я поки що в мінусі великому, так що в мене ще є запас такий, щоб не платити податку. Ну, але, звісно, це все від продажу активів. Тобто купили, продали, якщо заробили, то, звісно, будемо платити податок. Як ні, ну, то й не будемо платити. Хочу вам сказати, що від дивідендів платяться податки окремо. Ну і як це все відраховується? Подивіться, в мене на тому, власне, в тій моїй табличці, яку ви, звісно, собі теж можете скачати, є така спеціальна закладка, як Dividend Interactive Brokers. Тобто там Interactive Brokers і, в принципі, Dividend DeGiro. Ну, але зараз вам показую на прикладі одного брокера, бо не думаю, що у вас є багато брокерських рахунків відкритих. Ну і подивіться, в мене тут є історія від 2021 року. Ну і бачимо, в мене тут вписані якісь там циферки, дані за 2022 рік. Що тут в мене вказано? Звісно, таку табличку ви можете собі або скачати раз, або самі зробити два. Ну і що вам потрібно буде знати? Звісно, подивіться, на, власне, тому самому звіті, в тому самому звіті, який ми собі згенерували за 2022 рік, то ми маємо, власне, таку штуку тут, як дивіденди. Так, дивіденди бачимо тут. Ну і нам тут показано від першого дня там, до останнього, в які компанії нам виплачували дивідендів і, в принципі, яку суму. Тобто, бачимо, 3 січня мені заплатила компанія Intel 0,73 центи. Ну і, звісно, тут є така ще друга закладка, як втриманий податок. Що це означає? Подивіться, якщо ви отримуєте дивіденди від американських компаній, якщо інвестуєте в них, ну то 15% податку втримується вже на території США. В Польщі цей податок, як я вам казав, складає 19%. І нам, власне, потрібно буде тут заплатити ту різницю тих 4%. Ну і, звісно, трошки такими математичними підрахунками будемо це все рахувати і, в принципі, дізнаватися, скільки нам буде доведеться заплатити вже тут на місці.
Ну і звісно, подивіться, тут отримані дивіденди від Intel 0,73 долара, а втримані дивіденді 0,011 долара. Так, в принципі, по кожній тут позиції є. Ну і звісно, подивіться, тут в табличці я собі вписую, яке число, повністю яка компанія і скільки отримав дивідендів. 0,73 долара. Звісно, по курс НБП так само нам потрібно знати, скільки ми отримали в злотих. Береться так само курс НБП мінус 1, тобто день попередній. Звісно, ви можете це шукати в інтернеті, так як вам показав. Ну, але в мене вже, в принципі, автоматично воно бере такий курс. Я просто маю тут спеціальну таку програмку, яка, в принципі, я вписую дату, коли я отримав дивіденди, і воно мені само бере, власне, дивіденди з дня останнього робочого. Так що, в принципі, вже набагато легше, не потрібно заходити і цілий час шукати це. Ну і подивіться, що тут давайте за дані. Давайте візьму 2022 рік, там цілий повний рік. Ну і тут в мене курс НБП мінус 1 4,1965. Ну і звісно, я в злотих отримав 3,06, тобто множиться 0,73 на 4,1965. Ну і тут мені треба підрахувати, який повністю податок я би мав заплатити від цієї суми, від 3,06. В Польщі це мав би заплатити 0,58 злотого. Так як в Америці вже було втримано 15%, а було втримано 11 центів, яку цифру ми собі взяли, в принципі, звідси, бачимо втриманий податок 0,11 цента, так? Ну і, власне, тут собі вказую, що було втримано стільки. Ну, тобто в валюті, бо, звісно, нам потрібно перевести тих 11 центів в нашу валюту, в злотих було втримано 0,63 злотого. Ну і тут різниця є така, там, скільки мені доведеться заплатити вже тут. Звісно, нам, коли ми будемо там заходити на спеціальні сайти, не потрібно взагалі, власне, цієї різниці, це просто тільки так для нас. Звісно, потім ми з даної таблички на такому спеціальному сайті, як будемо вже розраховувати податки, нам буде потрібно вказати, скільки в сумі ми отримали дивідендів. Тобто зробимо такий підсумок даної колонки. Бачимо, в сумі в валюті польському злотому я отримав за минулий рік 679 злотих і 1 грош. І, власне, цю цифру я вкажу на тому спеціальному сайті. Ну і, звісно, нам потрібно буде вказати, скільки ми заплатили, скільки вже втрималося на території там, Америки. Тобто, наприклад, 101 злотий 95 грошей. Ну, в принципі, сайт Сам автоматично вже вирахує, що нам доведеться доплатити вже тут, потім до уженду 27 злотих і 6 гроша. В принципі, воно там заокруглюється цілий час до повного, повного злотого, тобто заплатити доведеться лише 27 злотих. Ну і в принципі, чесно кажучи, не є важко рахувати це все, просто треба мати повністю всю інформацію, там заходити в різні звіти. Ну і, чесно кажучи, дана табличка дуже допомагає, бо бачимо, я собі тепер автоматично цілий час, коли отримую дивіденди, то вписую, якого числа я їх отримав, вписую від якої компанії, скільки, який курс був одразу, скільки втрималося на території США. Ну і в принципі так для мене суто, скільки мені доведеться заплатити додатково вже на території Польщі, потім, коли я буду платити податок. Звісно, дана частина відеоролику закінчилася. Звісно, якщо ви щось не зрозуміли, задавайте питання в коментарях. Буде, звісно, друга частина, в якій я вже вам буду показувати, де це все вписувати і які дані заповнювати. Якщо вам відео сподобалося, звісно, прошу вас поставити лайк. Ну і поділіться даним відеороликом з людьми, кому це буде, в принципі, цікаво. Всім дякую і па-па.